Якщо травма кінцівки була і прооперували гомілково-ступневий суглоб, ви ще в палаті, а лікар вам говорить, що до реабілітолога ви відправитесь через 6 тижнів. Реабілітацію починаєте самостійно, як мінімум для того, щоб зменшити набряк, тому що відбувається лімфостаз в даному випадку. Ви лежите в ліжку, нога у вас на підвищенні. Перше, що ви повинні пропрацювати пальці. З кожним пальцем працюєте, згинаєте, розгинаєте кожен палець, мінімум хоча б по два рази. Окремо кожен пальчик згинаєте, розгинаєте. Зробили колові рухи в кожному пальці. Після цього всі пальці разом згинаєте, розгинаєте. І робите колові рухи в один бік і в інший бік. Далі, тут імобілізація, нога зафіксована. Ви берете руку в коробочку і цією коробочкою починаєте від підколінної ямочки от двома руками простукуєте 21 раз, ну, або 21 рахунок, як вам зручно. Простукали дуже добре. І далі ви направляєте, якби женете лімфу по стегну в бік пахової. У нас в паху дуже великий лімфатичний басейн. От ви до великих лімфатичних вузлів і направляєте. Простукуєте повністю стегно. І потім направляєте і простукуєте так само коробочкою 21 раз в паховій діляночці. Як тільки ви це зробите, ногу розслабили, ви відразу відчуєте, наскільки вам стало легше, і знімається таким чином, принаймні покращується лімфообіг, і ви будете відчувати.